Мир вам! Мій вірш має назву «Пекар». Шукаю пекаря. Руслана уже поховано. На жаль, він на війні отримав рани, що несумісні із життям. Він випікав в духмяній хаті щоранку булочки і хліб, плетінки, кранчі. Купувати любив все те мій чоловік. Та ось війна. Нас захищають і продавці, і покупці, і тільки Бог один лиш знає, хто скільки житиме. В руці Його роки і дні, й хвилини, і дні війни, і дні життя. Як заблукав, покайся, сину, Отець чекає вороття. Щоб, захищаючи країну, людині душу не згубить. На полі бою, в магазині, коли і де остання мить? Бо хтось живе весь вік, неначе цей всесвіт сам створивсь, не Бог його задумав, втілив, плаче душа його по вас обох. І продавець, і хто купує, ми діти Божі, а дитя до батька тулиться й милує дитину батьківська рука. І де потрібно, там карає, навчає жити так, як слід, щоб до ясного диво краю всі діти мали вільний вхід. Де ти тепер, скажи, Руслане, куди віднесена душа? А чи до лона Авраама? Дай Бог, щоб був ти саме там. Дай Боже, щоб і ми там були, а не в геєні вогняній. Мараната, покайтесь, люди, щоби настав кінець війні. Мараната з арамейського «Прийди, Господи Ісусе».